Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів КАДРОВИК.ЮА Вікторія Ліпчанська. Я зарікалася чіпати в коротких ефірах тему військового обліку. Чому? Тому що доволі важка для сприйняття тема, доволі багато по ній різноманітних запитань. У нас є з цього приводу навчання за програмою, затвердженою Генштабом України, тобто аж на цілих 8 тижнів за програмою ми вивчаємо курс з ведення військового обліку, і дев'ятий тиждень, я недаремно обмовилася, ми говоримо про права, обов'язки мобілізованих працівників і дії роботодавця у зв'язку з цим. Питань постійно з приводу прав, гарантій і що робити з мобілізованими працівниками, як бути після їх звільнення з військової служби, ці питання виникають постійно. Тому сьогодні на кадрову каву я вирішила обрати таке питання. Воно нібито і не зовсім дотично до військового обліку, але все одно елемент цей тут присутній. І так, в нас сьогодні буде таке питання. Працівника звільнено з військової служби. Скільки днів дається йому для того, щоб повернутися на роботу і стати до виконання своїх посадових обов'язків? І взагалі, чи це десь прописано в законодавстві, чи ні? Давайте я почну розбір цього питання з моєї однієї з улюблених фраз. Законодавство не інструкція. Тому, якщо відкрити Кодекс законів про працю України, то ми бачимо лише з цього приводу норми статті 119, там, де зазначено, що ми зобов'язані зберігати на період служби місце роботи і посаду до дня фактичного звільнення працівника з військової служби. А далі про допуск самого працівника до роботи нам аж нічого не зазначено. Проте ми ж з вами маємо знати, пам'ятаєте, що має знати кадровик? Та він має знати трудове законодавство, адміністративне, кримінальне, цивільне, сімейне право і інші дотичні різноманітні галузі сфер права. Тому давайте подивимося на цю ситуацію трішечки через призму обов'язків самого працівника і обов'язків роботодавця. І так, в нас є обов'язок зберігати місце роботи і посаду. Частина 3 статті 119 до дня звільнення, до моменту звільнення працівника з військової служби. Далі у працівника також є обов'язок. І цей обов'язок визначений частиною 11 статті 26 Закону про військовий обов'язок та військову службу. А саме, що особи, звільнені з військової служби, зобов'язані в п'ятиденний термін прибути до відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для взяття на військовий облік. Тобто починає з'являтися термін, да, ось цей п'ятиденний термін. І нам в цей п'ятиденний термін, ну, я називаю це, знаєте, строки прийняття рішення, нам для такого працівника треба також забезпечити його права і гарантії. Які це права та гарантії? А це права та гарантії передбачені частиною 2 статті 119, відповідно до яких особи, які здійснюють свої функції відповідно до окремих норм законодавства, в тому числі до закону про військовий обов'язок та військову службу, їм гарантуються права та обов'язки, передбачені цим законодавством. Трішки складно, тому що є відсильна норма, знов-таки, до закону про військовий обов'язок та військову службу. Але якщо ми подивимося, що то за права та гарантії, і подивимося їх конкретно застосовуючи до взяття на військовий облік, то за працівниками, які виконують свої функції з взяття на військовий облік, відвідування територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, проходження медичних комісій, за ними зберігається місце роботи, посада і середній заробіток. Відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу, і відповідно до частини 2 статті 119 Кодексу законів про працю України. Да? Тобто ми маємо ще один період, в якому у працівника є відповідні обов'язки, і він має їх виконувати. У роботодавця є забезпечення цих обов'язків у вигляді зберігання також місця роботи і посади. І хоча в Кодексі законів про працю України у нас чітко не зазначено, в який термін ми маємо працівника, в який термін ми маємо допустити працівника до роботи, в який термін він має стати до роботи, ми маємо розуміти. У нас є три періоди. Вибачте, у вас, напевно, в віддзеркаленні, але ви зрозумієте в будь-якому разі ці періоди, я вам їх озвучу. У нас є період військової служби працівника. Коли він служить, ми зберігаємо місце роботи і посади. У нас є період, коли цей ця військова служба закінчилася, щоб пальцем не тикати, ця військова служба закінчилася, але є ось це взяття на військовий. Вибачте, перервався ефір. Поставте, будь ласка, лайки, якщо ви мене бачите, і за зв'язком у нас все гаразд. <clears throat> Дякую вам. Да, я бачу лайки. Ще раз, у нас так, після того, як закінчився період військової служби, тобто ми зберігали працівнику місце роботи і посаду. Далі починається період взяття працівника на військовий облік. І на цей період дається 5 днів. Не зазначено, то 5 календарних чи робочих днів. Якщо не конкретизовано, то всі дні в нас рахуються в звичайних календарних днях. Да? Тобто п'ятиденний термін, в який він має стати на військовий облік. І далі, да, ось тут у нас був з вами також обов'язок наш з вами як роботодавця зберігати йому в період взяття на військовий облік місце роботи, посаду і середній заробіток. А далі у нас починається, да, ось тут продовження роботи і далі до нескінченності, поки такий працівник не буде звільнений. І ось тут у нас є ще один обов'язок з вами, як роботодавців, і цей обов'язок, да, пов'язаний з обов'язком працівника. Ми маємо право допустити працівника до роботи тільки після взяття на військовий облік. Тобто, пам'ятаємо постанову 1487, після взяття на військовий облік. Тому ми можемо зробити, да, в який термін він має стати до роботи? В термін після взяття на військовий облік. А виконуючи свій військовий обов'язок, він має дотриматися цього терміну в строк 5 днів, п'ятиденний термін. Це буде відповідно ось тим рішенням щодо прийняття видання наказу про допуск працівника до роботи. У працівника є обов'язок п'ятиденний термін стати на військовий облік, бути взятим на військовий облік. У нас є обов'язок допустити після взяття на військовий облік, і все це пов'язано з нормою, передбаченою законом про військовий обов'язок і військову службу, і це, відповідно, п'ятиденний термін. Ось так можна вирішити цю задачу. Дуже часто в нас або працівники цей термін не знають, або працівники цей термін свідомо порушують, або просто мають якісь певні психологічні стани, які не дають їм, да, там, стати до роботи, вони приходять на роботу набагато пізніше, ніж термін взяття на цей облік. Ну, що ми в таких випадках можемо зробити? Ми можемо тільки зафіксувати факт, отримати від такого працівника пояснення, да, з'ясувати, де він був, які то причини, звільняти його в цей період чи не звільняти, звісно, це, ну, за відсутність тривалу, це, відповідно, звісно, право роботодавця, але оцінювати причину треба об'єктивно чи доволі об'єктивно для того, щоб, ну, правильно прийняти рішення і зрозуміти, як діяти в тій чи іншій ситуації і в якій ситуації працівник був після звільнення з військової служби. Але ось рішення на законодавчому підґрунті виглядає саме так. Тема прав, обов'язків працівників, які були мобілізовані та демобілізовані, да, тобто така собі тема, вона дотична нібито до військового обліку. З іншого боку, це тема, яка більше стосується безпосередньо трудових відносин, але вона доволі важлива, тому що в контексті того, що ми з вами проводимо військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, кожен з цих категорій може стати категорією військовослужбовцем по відношенню до військового обов'язку та військової служби. А для нас, в сенсі наших працівників, це будуть мобілізовані працівники. І їх права та гарантії також треба дотримуватися і ну, не порушувати в будь-якому разі. І з цим доречно розбиратися. Ще раз нагадаю, розбираємося на курсі з ведення військового обліку аж на 9-му тижні. Для передплатників, нагадаю, передплатників журналу КАДРОВИК.ЮА у нас був такий один з безкоштовних вебінарів. Ви можете його передивитися, да, в запису, і якщо ви його не дивилися, звернутися безпосередньо до наших менеджерів, вони вам нададуть доступ до цього вебінару. Ну і, звісно, в журналі КАДРОВИК.ЮА працює гаряча лінія, на якій ми з приводу цих питань завжди надаємо доволі багато відповідей нашим передплатникам. Дякую вам всім за увагу. Ми з вами зустрінемося, напевно, на наступному тижні, якщо я правильно пам'ятаю розклад. І всім тихого, мирного дня.